І мені в коментарі написали, як ви можете міряти, якщо ви ставите один щуп сюди, а другий щуп сюди, по факту ви ж ці щупи з'єднуєте між собою. Як у вас тут може бути якийсь вимір? Але, хлопці, якщо в нас отут є опір, цей по факту дріт, це у нас що є? Резистор. На ньому буде якесь падіння напруги. Навіть на дроті, якщо ви поставили на справному індивідуальному дроті отак би щупи вольтметра, ви все одно би побачили падіння напруги. Але це падіння напруги було десь там в мілівольтах. один мілівольт, там нуль цілих п'ять десятих мілівольта. Тому що через все, що протікає електричний струм, через то все є що? Падіння. Оце падіння напруги, це називається втрата. Тому ми в мене зараз на автомобілях поміряємо падіння на силових проводах. На проводі плюс і на проводі що? Мінус. Щоб легше було зрозуміти, пам'ятайте, що наш провід це є резистор. Ну, тобто це не є, це є опір, тому що мідь, вона також є опір. Людство хоче зробити суперпровідники, які взагалі би були що? Без опору і би було без втрат. Тоді ми б жили взагалі, ну, енергія би була дуже лайтова, не було би втрат, і ну, це би було би дешево. А от, на жаль, природа, мідь, вона має опір. І зараз головний провідник – це що в нас є? Мідь або алюміній. Алюміній.